Година на телеканалі ТВ7+ у режимі наживо продовжуємо обговорювати найголовніші події України, світу та Хмельниччини. Російський диктатор Володимир Путін вирішив знову похвалитися ядерним потенціалом своєї країни. Він заявив, що зараз частка сучасних зразків зброї і техніки в ядерній тріаді Російської Федерації нібито найбільша у світі. Далі цитата. Частка сучасних зразків озброєнь у ядерній тріаді Російської Федерації становить 95%. Це найвищий показник у світі. Диктатор Путін також дав доручення приділяти особливу увагу ядерній тріаді, що була і залишається гарантією суверенітету Росії. Зазначається, що нова програма розвитку оборонної промисловості розрахована до 2036 року. Цю тему далі та більше обговорюємо із військовим експертом та колишнім співробітником Служби безпеки України ІВАН СТУПАК на зв'язку з нашою студією по відео. Пане Іване, доброго дня вам та слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення.
Так, ну от, власне, крім ось цих ось заяв про 95% і так далі, Путін так само анонсував і будівництво та модернізацію інфраструктури на стратегічних об'єктах. І отут, знаєте, запитання, це спроби приховати оту шкоду, котра була завдана українськими дронами, чи радше підготовка Путіна до конфлікту в рази більшого, ніж той, що зараз є, я маю на увазі зараз війну Росії проти України?
Я думаю, як варіант, це спроба розпиляти якомога більше грошей на цей проект. Дивіться, ну він точно не говорить правду. Ми, ну давайте так, відверто, ми не розуміємо до кінця, що там в Російській Федерації відбувається з точки зору готовності, маю на увазі так, щоб на 100% все розуміти, наскільки воно вдосконалено, наскільки модернізовано, але навіть з відкритих джерел, навіть ось таке дуже опосередковане спостереження показує, що Путін дуже активно бреше і всі його слова не відповідають дійсності. Коли він каже про ядерну тріаду. Що таке ядерна тріада взагалі? Це здатність країни нести, вірніше, мати не тільки на озброєнні ядерну зброю, а й можливості її кудись перемістити. Одна справа, в тебе лежить в гаражі ядерна бомба, але ж треба якось її кудись дістати, доставити. І от Російська Федерація, Сполучені Штати, Китай і, здається, Франція, вони є власниками так званої ядерної тріади. Це ракети, які зберігаються в шахтах, вони стоять глибокі, ці ракети, в глибоких шахтах, сармати, схожі на орешник і так далі. От такого формату, це раз. Друге, це флот, який може нести ядерну зброю. І третє, це авіація. Ну, давайте хоча б по авіації. Ми ж з вами чудово бачили, що внаслідок операції «Павутина» Україна знищила пошкодила 40 літаків російських. Але ж вони не є сучасними. Вони є всі повністю, без виключення, родом з Радянського Союзу. Кінець 50, 60-ті роки, 70-ті роки минулого століття, минулого тисячоліття. Чи можна його назвати сучасним? Ну, для нас з вами ні. Можливо, для Путіна, який народився в 53-му році, це, можливо, і сучасне, але точно, що не для нас. І цього решта в нього точно немає ні сучасного, ані сучасних кораблів, ані сучасних таких ракет. Все родом з Радянського Союзу. Тому я припускаю, що радше за все це більше спроба перепиляти російський бюджет, бо там дійсно шалені видатки, шалена видаткова частина. Я от вам наведу просто маленький приклад. Були місяці, це, здається, був березень місяць, коли російський бюджет спалював гроші, не тільки це не тільки на військо, взагалом, щоб просто було розуміння, скільки грошей там щоденно виділяється. Щоденно. Щоденно на всі видатки в Російській Федерації в березні місяці виходило десь 2-2,5 мільярди євро. Тобто уявіть собі, наскільки великий обіг коштів в Російській Федерації. Тому, звісно, розпиляти гроші на такому величезному проєкті, я думаю, що велика черга є бажаючих.
Але от тим не менше не можемо відкидати ту риторику, яка лунала з боку Путіна, зокрема про національну безпеку, гарантію суверенітету Російської Федерації та підтримку глобальної стабільності. Ось взагалі, що це, ніби ніхто й не зазіхає на суверенітет Росії, принаймні відкрито.
Дивіться, в Російській Федерації був такий в лапках чудовий чоловік Владислав Юрійович Сурков. Надзвичайно великий поганець, але він талановитий, треба визнати. Він не круглий ідіот, як, наприклад, Мединський, керівник цієї перемовної групи та багато інших. Він дійсно був, ну, він є талановитим, поганцем, зі знаком мінус. Він свого часу вигадав таку модель мовну. Він каже, набагато простіше об'єднати людей не за щось, а проти чогось. Ну, погодьтеся, дійсно важко переконати. От я зараз буду вас переконувати, що оцей олівець, він просто найкращий в світі, ви повинні його придбати, він кращий за всіх. Я витрачу кучу зусиль фізичних, моральних, матеріальних, щоб вас переконати, що цей олівець найкращий. Але якщо скажу, що цей олівець, він є причиною всіх бід Хмельниччини, буде набагато простіше об'єднатися, сказати, от треба позбутися цього олівця, і все буде у вас класно. І от вони об'єднують людей проти когось, проти Заходу, проти України, що всі біди Росії, це все знову англосакси.
Це все продовження цієї тези про
Я перепрошую, маємо незначні технічні проблеми. Пане Іване, давайте ми спробуємо до вас перетелефонувати, тому що зник звук. Так, зараз спробуємо налаштувати. Нагадаю, що спілкуємося із військовим аналітиком та колишнім співробітником Служби безпеки України ІВАН СТУПАК на зв'язку зі студією телеканалу TV7+. Ну от, власне, далі Путін раптово зажадав, нагадаю, Путін раптово зажадав приділяти особливу увагу ядерній тріаді та заздалегідь готувати бази, арсенали та аеродроми під нові системи озброєнь, щоб їх не ставили у чистому полі. На нараді з питань, пов'язаних із держпрограмою озброєнь, бункерний дід похвалився, що частка сучасних зразків озброєнь у ядерній тріаді Російської Федерації нібито становить 95% і що це найвищий показник у світі. Пане Іване, скажіть, будь ласка, чи чуєте нас зараз?
У мене все окей. У мене добре.
Так, є. Є. І отож, продовжуючи тему ось цих ось лякалок Путіна, його незрозумілої риторики про ймовірну загрозу, так, суверенітету Росії.
Ну, ще раз я кажу, це просто спроба об'єднати нарід російський навколо зовнішньої загрози. Тоді немає питань, чому проблеми в Російській Федерації, чому проблеми в медицині, в освіті, в соціальній сфері, бо ти все заміщуєш зовнішньою проблемою. Ззовні є ворог, всі хочуть напасти, хоча ніхто на Російську Федерацію і не планував нападати взагалі від слова зовсім. Вона дуже довга, вона не потрібна. Багато простіше було там кооперувати з ними до 2014 року, але бачите, як казав Путін, їм стало скучно, їм потрібна була двіжуха, ну, от вони й отримали.
Отримали двіжуху по своїх аеродромах. І от наскільки болісним цей удар для Путіна був, тому що говорили вже про те, що це і певний удар по його іміджу, але і літаки російські, знаємо, що досить багато з них, так, до прикладу, старі літаки, виступали донорами для того, щоб продовжували літати більш новіші моделі. Чи я помиляюсь?
Дивіться, ці літаки не можна відновити. Люди, які розуміються на авіаційній галузі, вони кажуть, що Російська Федерація остаточно давно вже втратила можливість відновлювати ці літаки, будувати нові. Я запитую, як так, як це відбулося? Кажуть, ну не можна пояснити. Обладнання втратили, людей втратили, креслення втратили, тобто відновити неможливо взагалі. Ремонтувати складно, і от після удару Служби безпеки України, там, за різними оцінками, хтось каже, там, ну, Осінтери кажуть, 13 літаків було повністю знищено, 5 пошкоджено.
НАТО і Служба безпеки України кажуть, що 40-41. Фахівці, авіаційники, з якими спілкувався, кажуть, ну, давай так, послухай, навіть якщо є невеличкий отвір в цьому літаку, то він вже в повітря не підіймається. Він на певний час вже заземлений, бо кажуть, що, ну, кажуть наступним чином, це ж не автівка, ти виїхав, щось тебе там деренчить, ти кажеш, о, все, вмикаєш поворотник, паркуєшся і починаєш розглядати. З літаком так не працює. Якщо є навіть невеличкий отвір, він може пошкодити гідравліку, пошкодити герметичність, пошкодити якісь там системи внутрішні, це просто призведе до катастрофи. Тому ці літаки з великою вірогідністю найближчим часом, навіть якщо мінімально пошкоджено, літати не буде. З приводу літаків тактичних, маленьких, які несуть керовані авіаційні бомби, на жаль, їх можуть робити. Є в них така об'єднана авіастроїтельна корпорація, яка може виготовляти ці літаки, і вона робить, і вони дійсно дошкуляють фронту, але стратегія стратегічної авіації, вони фронту не дошкуляли. Вони били по тилових районах, по інфраструктурі, по містах цивільних, по наших складах в тилах. І ось саме такий вплив вони мали. Але ще раз, на фронт відсутність цих літаків точно що не впливає.
Пане Іване, і от далі, чи Захід реагуватиме так на умовне, знову ж таки, оновлення та модернізацію інфраструктури на стратегічних об'єктах Російської Федерації? От, власне, і чи сприймуть на Заході ці заяви Путіна як відверті погрози у свою сторону?
Та сприймають, європейці сприймають, балтійці сприймають, поляки сприймають, вони роблять, вкладають гроші, але це займає час. І от сьогодні була заява від Петра Павела, президента Чехії, він каже: американці, будь ласка, одразу не відстрибуйте від нас, дайте нам час замістити те, що ви раніше забезпечували. Ми на вас розраховували попередні 75 років, зараз ви хочете, щоб ми там буквально за рік, за два все замінили, так швидко воно не робиться. Треба час. Звісно, гроші є. От дивіться, я знаю достеменно у Німеччині, і вони кажуть так, у нас гроші є, у нас з грошима проблем немає. Проблема з виробництвом. І ось вони дійсно готові вкладатися у виробництво на території України. Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, він вже в Україні. Ми розуміємо, що він не приїхав попити кави, це дуже довга дорога, важка дорога, непроста. Він приїхав з конкретними і планами, пропозиціями, і рішеннями. Моє припущення таке. Швидше за все, Україна буде посилювати співпрацю в ракетній галузі. Тауруси – це Тауруси. Німеччина має обмежену кількість ракет, не мають можливості їх виготовляти, бо технологія доволі складна, запасних частин зараз немає, а ракети нам потрібні вже на поза-поза-поза вчора, на минулий рік.
Я припускаю, що у нас буде кооперація наступна. Нам допоможуть з певними комплектуючими, які є на складах, з певними верстатами, з певними технологіями, хай там не суперпередові, там середина 2000-х, можливо, початок 2000-х років. Я думаю, це суттєво прискорить нашу ракетну програму, і ми, можливо, липень, серпень, ну, десь приблизно так, побачимо вже перші якісь пуски, там плюс-мінус масові, я маю на увазі там 5, 6, 10 ракет по території Російської Федерації, саме власне українських ракет за позначку 300 плюс кілометрів. Оце нам дійсно цікаво.
Пане Іване, і продовжуючи тему ядерного озброєння, так, директорка нацрозвідки Сполучених Штатів Тулсі Габбард оприлюднила відеозвернення, на якому застерегла світ від загрози ядерного голокосту. Вона розкритикувала політичну еліту, яка, за її словами, розпалює напруженість між ядерними державами і закликала громадян до активного спротиву. От з'явилися думки, що таким чином пані Габбард відверто поширює проросійські наративи. На вашу думку, це так?
Я думаю, так. Я теж погоджуюся, бо ця заява, вона дійсно показує слабку позицію. Ще раз, Штати стали надзвичайно слабкими, вони не є сильними, вони тепер, перепрошую за сленг, але присідають перед Російською Федерацією. На жаль, це дійсно боляче дивитися. Країна, яка раніше показувала свою волю всьому світу, і Китай був змушений реагувати на Сполучені Штати, і навіть диктатор Путін чудово розумів навіть попередні роки, що після масових обстрілів України зазвичай США ініціюють там якісь додаткові пакети Україні, тобто якась хоча б логіка була. Тут навпаки, є обстріли, є загиблі і є одномоментно поздоровлення Російської Федерації з Днем Росії. Ну, це взагалі ні на що не налазить. Всі соцмережі, вони просто знущаються з американців, з американської еліти. І моє враження, що американська еліта на горі, вони це розуміють, але якогось руху, якось це зупинити немає. Так я хочу запитати, шановні американці, ви на стільки років вчили демократію, вчили, що треба захищатися, що треба протистояти диктатору. Так покажіть, покажіть, що треба зробити, як треба зробити. Дайте приклад. Тут у вас є диктатор, він вас тягне всіх на дно, ви це усвідомлюєте, але чомусь ви склали лапки і ніхто не чинить супротиву.
Угу. Зрозуміло, пане Іване, давайте ще трішки торкнемося питання Близького Сходу. Там стрімко зростає напруженість. Сполучені Штати наказали посольствам, які знаходяться у регіоні, проаналізувати загрозу та вжити заходів щодо безпеки персоналу. Ізраїль розглядає можливість односторонніх військових дій проти Ірану вже найближчими днями, навіть без підтримки Сполучених Штатів. Плани Ізраїлю активізувалися на тлі інформації про те, що адміністрація президента Сполучених Штатів веде переговори з Тегераном щодо дипломатичного врегулювання іранської ядерної програми. Ізраїль, однак, вважає деякі положення потенційної угоди, зокрема дозволене збагачення урану, неприйнятним. Як ви оцінюєте імовірність військового конфлікту, ударів Ізраїлю по Ірану і чим це обернеться для світу? Це перше запитання. І, власне, далі хочу продовжити свою думку. Те, що стосується, наскільки Трамп тут може скористатися підтримкою Путіна у розв'язанні цього питання.
Ну, дійсно, він хотів заручитися підтримкою Путіна, щоб Путін допоміг стати медіатором у взаємовідносинах з Іраном. Це вже стара історія про ядерну угоду між світом та Іраном. Логіка яка? Іран збагачує свій уран. Уран, бачите, збагачує уран до рівня 80-90% для того, щоб робити ядерні бомби. А світ пропонує так. Шановні іранці, давайте от ви без цього урану, ви його вивозьте з країни, вивозьте до Франції, будемо його там переробляти, робити ядерні ці зборки і потім повертати вам для використання в ядерній енергетиці. І ми будемо з вас санкції знімати. Але за першої каденції Трампа воно щось не взлетіло, ця угода не була досягнута. Зараз Трамп намагається тут досягнути успіху, бо за 100 днів, навіть за 24 години не вдалося зупинити війну в Україні. І за 100 днів, і за 200 днів його каденції, судячи з усього, так само нічого не вийде. Тому він перекинувся на іншу локацію. От Іран хоче досягнути тут успіху. Швидше за все, успіху і тут не буде. Він потім перестрибне на Північну Корею, і там успіху не буде, потім знову повернеться до України. От так він буде стрибати до кінця своєї каденції, ну скільки вона буде. Можливо, раніше закінчиться, можливо, вчасно, ніхто не знає. Для нас, що погано з цього? Погано те, що ціни на нафту зростають. Оце погано, це мені дуже не подобається.
Це, відповідно, підтримка російської економіки пряма.
От так, 100% дійсно є. От дивіться, станом на зараз нафта, ну де так, не станом зараз, хай буде тиждень. Ціна 12 число $70 за барель. Це багато, це багато, це коштує Brent, а російська нафта продається приблизно від цієї ціни треба відняти 10-15 доларів. Тобто нам важливо, чим менша ціна от Brent, мінус від неї 15 доларів, то є вже ціна російської нафти. Чим менше ці позначки, тим краще для нас, тим гірше для російського бюджету. Поки що, на жаль, воно працює на Російську Федерацію.
І, відповідно, Путін зацікавлений у цьому конфлікті в регіоні.
Ну, судячи з цього, економічно так. Я не знаю, наскільки він зацікавлений в союзнику, якщо він втратить, наприклад, Іран, якщо він за якихось умов впаде, Ізраїль, наприклад, не знаю, там, спровокує масові повстання, люди повстануть, знесуть цей режим аятол, який вже стільки разів намагалися знести, але він не зноситься вже багато років. В 19-му році були масові заворушення, в 23-му, 4-му роках, але все не зноситься. Тому, з однієї сторони, для Путіна це вигідно, з іншої сторони, якщо режим впаде, то він позбудеться одного дійсно з величезних ключових союзників.
Зрозуміло. Ну і, пане Іване, давайте ще трошки щодо ситуації в Україні та просуванні російських військ. Рашисти окупували Дворічну на Харківщині. Про це пишуть Deep State. Також, згідно з картами аналітиків, окупанти просунулися біля Довгенького, Западного та у Багатирі. Ми зараз говоримо про великий наступ Російської Федерації, на який Путін поставив дуже багато.
Ну, та ні, ну дивіться, я не погоджуюся, коли кажуть про те, що ой, це якийсь окремий наступ. Він не зупинявся. Не було таких періодів, коли гармати мовчать, військові відпочивають, п'ють пінаколаду, палять бамбук. Ну, такого не було ніколи. Бойові дії тривали весь час. От наступ почався російський в жовтні 23-го року, він не зупинявся ані на секунду. Тому казати, що це якийсь там окремий наступ, ні. Просто вони тиснуть всюди, на всій тисячокілометровій ділянці фронту, знаходять м'які місця української оборони, там, де менше фортифікаційних споруд, де менш мотивовані війська, де менш підготовлені, де більше втрат українців, вони відчувають там прогалини і починають туди навалюватися всією масою. От як, наприклад, між Покровськом та Костянтинівкою. Намацали слабку місцевість, і зараз, от, починаючи вже десь з початку травня місяця, вони там дуже активно дотискають нас.
А от чи є, власне, загроза на півночі, зокрема для Сум?
Загроза є наступним чином. Там є просування, воно фіксується активно, вже 250 квадратних кілометрів Сумщини прямо або опосередковано контролюється Російською Федерацією. Я маю на увазі все вкупі з сірою зоною. І судячи з того, як, ну ще раз, як Deep State це показує, ми ж тільки звідти черпаємо інформацію, то вектор наступний – обійти місто Суми з заходу, і там є три ключові дороги. Глухів, Конотоп, Київ. Ну, звісно, що до Київської дороги це дуже-дуже далеко ще, а ось до першої дороги на Глухів, це вздовж північного кордону, їм залишається менше 20 кілометрів.
Угу. Зрозуміло. Пане Іване, я вам дякую. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую.
Глядачам телеканалу ТВ7+. Нагадаю, спілкувалися із військовим аналітиком та колишнім співробітником Служби безпеки України ІВАН СТУПАК.